Скоро вже буде Пасха, так що за кожен.
Привіт! А я бачу, ти до Пасхи вже повністю готова.
Привіт! Я обожнюю це свято. Я вже навіть пасхальні прянички замовила. Хоч покажу?
Покажи.
Так, це морквинка,
Угу.
це зайченятко.
Угу.
Ну і, звичайно, кролячі вушка. І льодяники будеш?
Клас, ні, дякую. А де ж твої пасочки?
Ой, я ще не купувала, думала завтра піти купити.
А я думав, ти їх сама будеш робити.
Ой, це моє щорічне покарання. Кожного року готую по різним рецептам, але нічого не виходить. Мабуть, випічка то не моє. Тож купую.
Ну, це не біда. В тебе ж є я. Я тобі зараз все покажу і розкажу.
Навчиш мене?
Покажу і розкажу.
Ну, ходімо.
Ходімо.
Почнемо з приготування опари. Беремо підігріте молоко, додаємо цукор і ретельно перемішуємо. Далі просіяне борошно і дріжджі. Гарно поєднуємо та залишаємо опару підійматись. А поки підготуємо основу для тіста. Нам знадобиться 3 яйця, дрібка солі, ванільний цукор, куркума, та цукор звичайний. За допомогою міксера все гарно перемішуємо. Наша опара підійшла, тож ми додаємо її до яєчної маси. Перемішуємо міксером. Також 480 г борошна просіюємо через сито та додаємо до нашого тіста. Все змішуємо до однорідної маси. Залишаємо наше тісто підійматись. А поки сухофрукти та цукати заливаємо теплою водою і залишаємо.
Фінальний етап: до нашого тіста додаємо розтоплене вершкове масло та наші горішки й цукати. Ретельно все перемішуємо та даємо тісто трішки ще піднятись. Ручки змощуємо олією. Заповнюємо форми для випікання на 1/3 нашим тістом. Зверху пасочки змощуємо молочком. Випікаємо при розігрітій до 170 градусів духовці 35-40 хвилин. Щодо глазурі, беремо сухе молоко, цукрову пудру та згущене молоко. Все це ретельно перемішуємо. І наша глазур готова. А далі прикрашаємо наші пасочки та дегустуємо.
Дивись, які гарні пасочки вийшли.
О, клас, все вийшло, а ти хвилювалася. Тільки я одного не розумію, до чого на Пасху кролики?
Ну як до чого? Це ж символ Пасхи. Але чому це символ, я не знаю.
До речі, а як там наш пухнастик?
Ой, забули погодувати. Ходімо швидше.
Ходімо.
Привіт, Коксік, а ми принесли тобі смаколики.
Ну що, розгадали таємницю, чому саме кролики символізують Пасху? Ех, що б ви без мене робили? Ми символізуємо відродження, адже Пасха – це весняне свято, коли все пробуджується, зима відступає і вся земля розквітає. Так і ми, кролики, змінюємо своє забарвлення на весну, символізуючи Воскресіння. А ще без нас неможливе полювання за крашанками.
Ти теж це чув?
Що таке полювання за крашенками?
Спочатку крашанки, а потім інформація.
Точно, ми ж забули крашанки пофарбувати.
А яким методом будемо прикрашати?
Я бачила декілька методів в TikTok. Спробуємо?
Ходімо.
Спосіб перший. Дрібними шматочками нарізаємо лушпиння від цибулі. Сирі яйця змочуємо у воді та обвалюємо у нашому лушпинні. Відрізаємо капронові колготи, поміщуємо туди яйця та зав'язуємо з обох боків. В кастрюлю набираємо воду, поміщуємо туди залишки лушпиння та яйця, відправляємо варити. Яка краса! Для наступного способу нам знадобиться барвники різних кольорів, відварені яйця, серветки та оцет. Замотуємо відварене яйце в серветку, роблячи з нього цукерочку. Крапаємо барвниками в хаотичному порядку на наші яйця. Як завгодно, як подобається. Зафарбовуйте до тих пір, поки серветка вся не стане кольорова. Поміщуємо наше яйце в оцет. Обов'язково просушити феном або ж дочекатись, поки висохне, і можна робити розпаковку. Ось такі незвичні космічні крашанки в нас вийшли. Спосіб номер 3, або як я його називаю, для лінивих. Беремо барвники з глітером, поміщуємо їх в гарячу воду на декілька хвилин, щоб вони розтанули. Одягаємо перчатки, дістаємо наш барвник та відрізаємо ножицями кінчик. Наносимо наш барвник на відварені яйця і швиденько розтираємо, поки він не застиг. Обов'язково залишаємо до повного просихання. Наші крашанки готові. Що ж то за розвага така? Полювання за крашанками. Хапайте корзинку та пішли на пошуки. Ця розвага дуже популярна в Європі серед дітей. Вважається, якщо протягом року ти був чемний та гарно себе поводив, пасхальний кролик обов'язково принесе тобі шоколадне яйце. Та його ще спробуй знайти. Тож в день Пасхи діти бігають та шукають під деревами, кому ж кролик приніс яйця.
Ти щось знайшов?
Так, знайшов.
Багато?
Скільки в тебе?
А я вже 4 знайшла.
4? Я стільки не розкладав.
О, я знайшов.
Ай, це мій, мій, мій.
Ну добре, тримай.
Та ні, ти тримай.
Ні, тримай.
Добре. Ну що, рахуємо?
Давай.
Так.
2, 3. В мене 5.
І в мене 5. Ти готовий до битви крашенками?
Готовий, а ти?
Я теж готова. Обирай.
Я ось це візьму.
А я обираю ось це.
Ну що, бий.
На рахунок 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3. О, є!
Я програв.
А я перемогла. Я пропоную перейти до дегустації пасочки, яку я спекла своїми руками. Якщо буде не смачно, кажи, що буде смачно.
Буде смачно, я впевнений.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Дуже смачно.
Це найсмачніша паска в моєму житті.
Ти молодець.
А щоб не пропустити наступні мої пригоди, підпишись, став лайк, натискай на дзвіночок. Па-па!
І на мою інсту підписочку, посилання в шапці.